Це дім галериста, музиканта та художника Юрія Баранніка. Дім, який Бараннік ніжно називає сквотом. А охороняє цей оазис творчості жінка, дружина Юрія, Наталія.
Ну что там диафрагма, как поживает?
Добре, ловить камера кожен фрагмент з життя запорізьких сквотерів.
За этим столом начинается утро художника, и он, этот художник, это я не про себя говорю, а вообще образно, он думает, а что бы сегодня такое сотворить? А что мне напоют птицы по этому поводу?
Юрій Бараннік народився в Новосибірську, отримав художню музичну освіти та диплом радянського інженера. У 93-му році переїхав жити до Запоріжжя. З 2006 року є засновником галереї сучасного мистецтва «Ленін», куратор та учасник багатьох фестивалів експериментального напрямку. Його дім – це творча майстерня і просто місце, де можна залишити свій автограф.
И под стакан хорошего вина, иногда плохого, иногда хорошего, вот что-то придумывать.
З 90-х років у сквоті у Баранніка гостювало чимало творчого люду різних поглядів. Художники Олександр Животков, Маценко, Олексій Малих, мистецтвознавець Олексій Титаренко та інші. Усі вони збиралися, щоб посидіти за щедрим столом і, дивлячись на вічні запорізькі зірки, теревеніли про вічне мистецтво.
Тогда мы не знали, что это сквот. Мы просто пили вино и что-то делали, которое попало сейчас вот в анналы, в каталоги, там, в энциклопедии там, и так далее.
Щира правда, більшість починань Юрія Баранніка вписано в історію українського мистецтва.
Я занимаюсь рейпейтингом, это световые инсталляции на природе, когда в горы или там на болото берутся прожектора и что-то выставляется. Действительно, вот здесь, на этой территории, происходила апробация всех этих дел.
І не лише цих. Щотижня у сквоті Баранніка і досі збираються творчі персони, так би мовити, геніальні аутсайдери, які імпровізують, випробуючи свої нові теми на місцевій публіці. І як результат, сквот та дім Юрія на заздрість досвідченим колекціонерам тепер насичений різноманітними проявами їхньої діяльності.
Вот эта картина сделана по мотивам Гуаса Мина. Вот, и его автограф, чтобы мы не забывали это имя, Вот. А дальше вот там несколько работ есть и моих, и моих друзей-художников. Там.
І творити у цьому сквоті легко. Просто хазяїн дає митцю пензля в руки і залишає його сам на сам із його творчими муками.
Я Саше Животкову вручил фломастер, и он тоже там на куске стены вот изобразил подарок для моей супруги Наташи. Там художник, известный запорожский художник Владимир Гулич, он сейчас в Ялте живет, но оставил свой след на двери.
Тепер маємо нагоду побачити доволі живу експериментальну лабораторію під плодовими деревами в оточенні комах та птахів.
Иногда проверяешь работы на ландшафте, вот как она смотрится в парке или саду, а потом переезжает в пространство галереи, там совсем другой образ. Вот этот образ называется «День шахтера», потому что этот день шахтера затянулся тут уже на годы, и я думаю, переименовать как-нибудь эту работу, там, «Смотрящего» или еще как-нибудь. Ну ладно, не будем об этом.
Не будемо. Просто чекатимемо наступного тижня, щоб познайомитися з іншими, не менш цікавими запорізькими сквотерами.